Друзі, дозвольте поставити вам провокаційне запитання. Скажіть, будь ласка, що краще, коли у вас є шашлик та немає кетчупу, чи краще, коли є кетчуп, а немає шашлику?
Краще, коли є то і то.
Каже мій, краще, коли є то і то. Поїхали з нами, зараз побачите, що ми будемо робити. Друзі, привіт-привіт! Петрук Агенція в ефірі. На дворі дуже жарко, тому ми сховалися в холодок і займаємося відправкою наших бройлерів до наших клієнтів. Куди наші курочки їдуть? Київська область, Київ і Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ.
Давайте будемо пакуватися. Важить. Я пишу цетлик, скільки вона коштує. Для чого це ми робимо? Тому що люди беруть не тільки собі, а беруть собі, сватові, братові, кумі і так далі.
247.
Тому нас просять, щоб ми на кожній курочці чіпляли такий цетлик, скільки вона вартує, щоб люди тоді собі могли поділитися. Вони гарно вже замерзли, проморозилися чудово, морозилки тут всі були пусті, замерзли класно і доїдуть класно. Ми їх повеземо аж після 5-ї години уже, коли жара спаде, ніч зараз холодна, і завтра вранці люди вже їх одержать. Ні, ти що?
Куда?
Прямо ось отакого на скотч.
Воно скотч не буде цього.
Це треба кожну писати. Воно все одно підтане, це літо. Ніколи в житті себе не бачила великим якимось керівником там, чи якимось начальником, чи людиною з власним кабінетом. Мені завжди хотілося бути мамою, дружиною, готувати смаколики, прибирати в хаті, вирощувати квіти. Але якось так доля нас з Олегом поєднала, що він завжди попереду, а я за ним писарчуком.
250.
І тут мені теж сьогодні роль писарчука. Не вистачає тільки м'ятного чаю ще. Бо я тут якби секретар. <laughs>
Да.
Як би секретар. Я ж не технічка.
Да, я ж якби ти секретарем ішла.
Якби секретар. Так, 4 курочки для Києва. Готові. Записуємо. Ми собі ще дублюємо все в журнал, щоб, ну, хто його знає, чи десь підмерзне, чи десь розплилася якась етикетка, чи, ну, це ж всяке може бути. Тому ми собі теж дублюємо і прописуємо прописом у журналі, щоб потім не мати ніяких лишніх дочинень, скажімо так.
Гамбарас.
Все, одна готова. Так, друзі, 2 години часу. Фабрика Діда Мороза закінчує свою роботу і будемо вирушати до відділення нової пошти. Поїхали з нами, прокатаєтеся в Бершадь.
Приїхали, мадам Брошкіна.
Друзі, будете сваритися на нас? Бо я зовсім-зовсім не знімала. А чого я не знімала?
Бо ти пішла дитині подарунок вибирати на день психолога.
Бо я ходила в Делюкс вибирати Ясі наш підарунок. А Олік сам їздив на нову пошту. Тому я не знімала. А в принципі, що було знімати? Ви все бачили. Кури наші всі, слава Богу, всі до одної. Якраз нам вистачило, щоб закрити всі гештальти. Всі кури поїхали. Кури, яйця, всі поїхали на Київ, на Франківськ і Київська область. Смакуйте, дорогі наші, смачної паски вам, а ми йдемо розпаковувати наші покупки.
Підарунки.
Робити розпаковку чек, то, що ми купили. Зразу хочу сказати, що покажу не все, тому що деякі речі куплені для Ясі, і це має бути для неї сюрприз, коли вона приїде. Тому <laughs> не все. Давайте почнемо із того, що обов'язково ліки, обов'язково ветаптека, і це Толтарокс, і аміновітол, це для кроликів. Далі взяла дві таких формочки, не дві, а три. Три. Запекти сир. Так, грінки.
Я ж не дуже там по цих кондитерках, тому глазурь куплена. Треба там деякі доріжки попрати, половички, порошок. Дуже червона ікра, дуже прям, ну, найчервоніша, яка була. Сир, бо може там якесь м'ясо по-французьке зробимо, ізюм до паски. Приправи, ну, це само собою, там перець і м'ясна. Сіль у мене закінчується, вже взяла сіль. Так, це показувати не буду, бо це туди, до того списку. Чорнослив. Ще не знаю. Я сьогодні почала меню писати і так його покинула, бо ніхто нічого не хоче. Що ковбаску домашню треба зробити, тому приправка для ковбаси із гірчичкою, сирочок на салат, дві пачечки дріжджів. Хотіла взяти духмяну хату, але не було. Тому взяла дві пачечки таких. Що це ще таке? Перець часниковий і куркума, бо я кидаю в тісто, щоб паски були жовті. Яся дуже любить желе, тому Ясі желе. Гірчичка лагідна до майонезу, щоб зробити самому. Кукурузка на салат. Взяла таку наклеючку на яйця. Ну, само собою, без кави ми ніколи не приїжджаємо. І олія, щоб зробити майонез. Так, по цьому пакетові все. Наступний пакет. Взяла геть не знаю скільки. Отак, скільки досталося. 2, 3, 4. 4 взяла формочки на паски таких більших, бо я взяла раніше ще отаких менших, бо мені ж, ну, Ясі треба дати з собою. То взяла таких раніше, а це взяла таких. Так, ці штучки теж не показую, бо це Ясі. Дальше. Ну, ми ж солодкого не їмо, але, ну, хай буде, може, комусь в церкві дати. Печиво таке взяла до кави нам з Олегом. Так, обов'язково з нашими стравоходами треба, щоб була поляна в хаті. Зразу її можна поставити. Можна поставити ось сюди. Так, далі взяла перчика свіжого. Взяла апельсинку, бо цедру теж буду терти до паски. Так, взяла дві головки капусти і взяла морквочки. Бо в мене там є, але там мало.
Так, ну, це таке, що треба завжди. Макарон. Так, це Ясіне, не буду показувати. Яся просила молоко до кави. Взяла ось таке її молоко до кави. Вже дуже давно не купляли хліба. Дуже давно купила Олегові буханку хліба. Взяла нові мочалочки, бо Яся в нас така, що вона <clears throat> чистьоха. Так, ну, якщо є їжа, то має бути і це, правда? Якоїсь смакоти там, не знаю, особо там не приглядалася, щось таке взяла там до паски додати. Взяла масло до паски. Ну, Яся ж наша дуже полюбляє вироби із цього купленого тіста. Взяла сметанку, бо я обов'язково в дріжджове тісто додаю сметану і хочу зробити голубці. Так, ну, понятно, що без цієї штуки теж додому не їду. Як закінчується, завжди купую, тому що до будь-якого м'яса саме то. Ну, це так, знаєте, по ходу коло мочалок, рукав для запікання. Запікати нічого поки не буду. Рис взяла, бо хочу зробити голубці. Не знаю, десь у мене посипки якісь там є в хаті, там на тій великій. Ну, на всякий случай взяла, хай там буде. Взяла шпагеті і взяла гречку, бо Яся наша їсть гречку. І того 1849 гривень. От собі уявіть. Ви щось тут взагалі їстивне бачили? Ну, я тут не бачу їстивного нічого. Отакі мелочі 2000 гривень. Тут нема ніякого м'яса, ніякої риби, там фактично ніяких овочів. Ага, ще взяла яблук там 2,5 кілограми, бо Олег їсть яблука. І хочу ще показати, 23 квітня день психолога, то наш психолог приїде додому. Взяли нашому психологу ось такий подаруночок.
Отака красотулька. В неї рюкзак уже дуже-дуже давній, ще можна сказати, шкільний. Він уже пережив школу, Вінницю, уже рік Черкас пережив. Тому ось такий рюкзачок, подарунок, там наповнений всякими смаколиками, буде чекати Ясю, коли вона приїде. Коли приїде, не знаю. Отак. Отак, друзі. Дякуємо Богу за все. Дякуємо Богу за те, що дає нам можливість жити, працювати, вчити дитину. І вам того й бажаємо теж. Гарного вам вечора.